В комунальників гаряча пора, кажуть, прибирати листя доводиться майже без перестанку, адже робота з'являється після кожного подуву вітру.
Машина приезжает, мы погружаем и забирает машина.
Проте не всі комунальники відповідально ставляться до своєї роботи. Тоді, коли листя необхідно вивозити окремо від усього сміття, дехто викидає його у міські сміттєві контейнери. Та у Галицькій райадміністрації про такі випадки кажуть, що не знають, хоч щодня слідкують за роботою підлеглих.
Листя ми в Галицькому районі, абсолютно дана команда всім Л К П, ми це контролюємо, ми моніторимо. Я сам особисто кожен день з пів сьомої ранку я вже обходжу всю територію.
Тоді, коли дорослі вивозять осінь з міста, дітлахи мають ще один привід для свята.
Кленові листочки багато-багато ще нам натрусить, ще місяць листопад прийде, нам натрусить багато листочків.
В цьому садочку завтра свято осені, та відтоді, як листя з дерев почало опадати, майже щодня діти знаходять йому застосування.
Я роблю грибочки, і там калюшка все така синя і керниця посередині, і такі я я вдома зірвав з, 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 листочок і зробив і лавочку.
Поки Данилко розповідає про свої творчі здобутки, Софійка також взялася до роботи.
Я буду викладати їх тут, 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 а посерединці крапочка буде.
Про те, що осінь сприяє розвитку дитячих здібностей, стверджує вихователька дитсадка.
Це дуже допомагає дітям, по-перше, любити природу, тому що вони милуються, любуються цією природою, звертають увагу на листя, на форму. І використовувати це розвиває у своїй роботі, вони використовують це в своїй роботі, і це розвиває їхню творчість, мислення образне розвиває їх, фантазію.
Дітлахи зізнаються, хотіли б, аби осінь не закінчувалася ніколи. Двірники натомість мають зовсім інші мрії. Зорислава Кадикало, Олександр Бригадир, наш репортер.